Друзі, вітаю! Уже є перші результати саміту першого дня у Вільнюсі, де зібралися лідери членів НАТО альянсу, найсильнішого альянсу у світі, і куди вже прибув Зеленський. Є заяви Пісторіуса, міністра оборони, є передача зброї французами, вже є заяви Петра Павла, чеського президента. Все це зараз ми з вами проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео для того, щоб наша з вами спільнота розширювалася. Власне, Володимир Зеленський прилетів на саміт, просто увірвався, і пише західна преса, що одразу намагався змінити текст фінального комюніке. Насправді це правильна позиція для того, щоб без України не говорили про Україну. Треба вриватися там, де ти можеш впливати, і змінювати все на користь своєї країни. Ми з вами вчора писали відео, що як мінімум на 30% позицію Байдена можна змінити. Ну і, власне, Зеленський, приїхавши туди, почав проводити одразу двосторонні колективні зустрічі і намагався вплинути, власне, на текст самого запрошення і на формулювання фінального комюніке, фінального документу, який завтра буде презентований уже по обіді. Ну і, власне, Зеленський зробив кілька ультимативних заяв, насправді теж достатньо правдивих, що, мовляв, а чого ви без нас говорите, чому ви нам ставите якісь дедлайни тільки отримання заявки, де ви таке бачили, навіщо ви це таке робите? Це теж дає певний простір для маневру, розширяє час, що фінальне комюніке буде написано не сьогодні до початку саміта, а, власне, буде написано уже за результатами самого саміту. Це те, про що я вам казав. Нас можуть не любити ці друзі і партнери, але ми виборюємо кращу історію для нас. І це якраз таки надзвичайно важливо, щоб результати саміту не були написані до. Хоча це насправді нормальна дипломатична класика. Але давайте теж враховувати, якщо наше майбутнє вирішували без нас, то така класика може нам не зовсім і підходить. І тому треба історичний шанс використовувати для себе і на свою користь. Окрім візиту Зеленського, який прибув, який довго шантажував, що може не приїхати, чим ставив незручне становище західних лідерів, дуже гарна заява міністра оборони Боріса Пісторіуса. От те, що Україна точно буде в НАТО. І він якраз як одна з найбільш порядних людей, які приїхали точно на цей саміт, сказав про те, що є питання щодо умов вступу та часу вступу. І це залежить від політики. Він, як міністр оборони, бачить максимально Україну інтегрованою в НАТО і готовий для цього робити дуже багато. Ну і насправді і робить багато. Ми пам'ятаємо, наскільки різні міністри Якими бувають різні міністри оборони, для прикладу, попередниця його, ім'я якої ми навіть зараз згадувати не хочемо, ну от вона нічим гарним не запам'яталася, передавала шоломи, якісь горшки, типу, ми не розуміли навіть, що з ними робити, тому що це все було надзвичайно застарілим в той час, коли Пісторіус вірвався просто на леопардах і почав Україну підтримувати зі всіх сторін. Так от, він каже, що бачить нас у НАТО, і це приємно, але політиків треба дотискати. Дуда заявив, президент Польщі, що в Україні можлива миротворча місія по завершенню війни, якщо Україна захоче домовлятись про мир із Росією і якщо Україна захоче, власне, йти з ними на переговори. Ну, поки що таких амбіцій у нас точно немає. Ну от, і скажу чесно, миротворча місія на нашій території – це, скажімо так, балканський сценарій, коли ще на 10 років мінімум будуть чужі війська ходити по нашій території, миру не буде і постійна загроза атак, нападів і дестабілізації ситуації. Ну от, тому такий сценарій для нас не найкращий, але Дуда точно не тиснув на цей сценарій, він просто сказав, що така опція є, Україна на неї може розраховувати. Але давайте чесно подякуємо пану Дуді при всій любові до нього. Ну от, але в даному випадку Анджей дав не найкращу пораду, краще дотиснути Росію, зробити так, щоб миротворці нам були не потрібні. Бо довгий затягнутий конфлікт, зрозуміло, що комусь може бути і вигідний, або навіть ця дуже довга так звана історія з мирним болотом. Ну от, так начебто мир, але все рівно болото, напади і постріли, ну, нам теж не підходить. Тому краще цю історію одразу відкинути. Супер класні новини прийшли із Франції. Франція передала нам ракети, класні, далекобійні ракети, дуже схожі, свої французькі аналоги, дуже схожі до ракет Storm Shadow британських, але типу це французькі. Теж дуже класні, якісні. Більш того, як повідомляє західна преса, вони не просто оголосили, що передадуть ракети вже на нашій території, готові бути використані. Просто Франція не хотіла завчасно про це говорити, а дочекалась моменту, коли вони вже будуть на полі бою. Одразу не забарилася реакція Росії. От на болотах вже почали говорити, що ай-яй-яй, дивіться, вони там ракети передають, Франція буде покарана. Ну, французи показали ввічливо середній палець Путіну і почали далі продовжити свою проукраїнську політику. Ну і ще одна історія. Петерпавел, президент Чехії, заявив про те, що Росія, яка передала або хоче передати Білорусі ядерну зброю, теж повинна пам'ятати, що в НАТО є своя ядерна зброя, і вона дуже швидко і легко може бути використана проти Росії. І ця якраз таки історія і ситуація, вона дуже показова, і вона демонструє той простий інструмент, що НАТО теж має і зброю атаки, і зброю стримування в вигляді ядерних боєголовок. Правда, ведуть себе більш відповідально, ніж Росія. Але це не значить, що вони проти них його побояться використати. Ну і, власне, ще він заявив одну заяву, достатньо неоднозначну.
Я вам говорив, що це такий достатньо цікавий політик, який працював дуже довгий час в НАТО. Ну от інколи він озвучує те, що думають Штати, інколи те, що думають в нато, інколи навіть озвучує те, що думає сам. Ну от в даному випадку він сказав, що до кінця року військові дії, а далі, власне, треба сідати за стіл переговорів. Ну, якщо вони будуть нам постачати так швидко зброю, щоб ми звільнили всі свої території, будь ласка. Але це не значить, що якщо в нього новорічні свята, чи він купив дітям подарунки, хоче поїхати в іншу країну відпочивати, то ми для нього маємо закінчити війну. Ні, українська війна закінчиться по мірі того, як будуть звільнені наші території і наші люди. Друзі, у мене все по підсумках на дану секунду. Я думаю, що якщо будуть ще важливі новини, я обов'язково з вами зв'яжуся, вийду на зв'язок і запишу для вас аналітичне відео. Ну от в даному випадку прошу напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдасться Зеленському зараз допереконати учасників саміту. Так, я говорив на початку, що західна преса говорить, що Зеленський намагався змінити фінальне комюніке. Чи вдасться йому змінити ось ці фінальні позиції лідерів, тому що ми розуміємо, що дві коми, поставлених в різних місцях, можуть означати два різних фінальних документи. Тому якраз таки простір для маневру є: особисті персональні зустрічі, колективні зустрічі, переконання, шантаж, маніпуляції, все допускається, це геополітика, тому президенту є чим зайнятись. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, підпишіться на канал, ну і якщо є така ласка, порекомендуйте цей канал своїм друзям. Бережіть себе. До зустрічі!